Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці монтажний ремінь для монтажа сумки, хвостової сумки на багажник мотоцикла або просто багажника на мотоцикл. Що ж, будемо відкривати, дивитися, що нам прислали, та пробувати, як він буде працювати. Так, відкриваємо нашу посилочку, дивимося, що нам прислали. Що за товар прислали нам. Ось такий ось виходить ремінь. А, я ще в рукавичку трохи. О, і все. Ось. Так, відкриваємо, дивимося. Ось він прийшов. Тут він, так, як бачите, у нас декілька ремнів. Це йде для кріплення сумки, зачіплять. А це йде як для кріплення за мотоцикл зачіпляється. Також тут є, бачите, такі ось ліпучки. Так ось. Лейба. Кому цікаво, може поставити на паузу, подивитися його характеристики. Так. Що мене цікавить, тут основна система, тут нема прорізів для штиря, щоб вставити під сумку. Ну, буду пробувати, як воно підходить. У мене була розпаковка мотосумки недавно, мотобагажника, хвостової сумки, точніше, недавно, яку я заказував на Тему. А це вона не було такого монтажного ремня, тому я заказав його на AliExpress за 330 гривень. Сумка мені обійшлася в районі 530 гривень, хоча вона так коштує приблизно в районі десь 1000 з копійками гривень. Що ж, будемо міряти, як воно підходить. Ось така ось наша сумка хвостова. Так, ось тут є кріплення для його з цієї сторони, також з цієї, і так само з другої сторони. Як бачите, ось кріплення наше. І так само вони йдуть. Це кріпиться, за допомогою цього кріпиться до мотоцикла. І додаткове страхування ось тут йде пас, насаджується через сам багажник мотоцикла. Є різні мотоцикли різними багажниками. Так, дивимося. Це у нас кріпиться. Так, це натягується, якщо що, як треба підтягнути, щоб воно було по довжині підходило, щоб воно не бовталося ззаду. Так, це сюди так само вставляється кріплення з цієї сторони. Так само з цієї ставимо.
Так, і також цієї. Сторони наше кріплення ставимо, тоді вже підтягуємо на потрібну довжину. Так ось, так ось. В кожному мотоциклі різне кріплення йде. Мене, допустим, кріпиться під сідушкою, знімається сідушка задня, пасажирська. І на її місце кріпиться сумка. А тоді за допомогою сідушки вона просто притискається це з'єднання і воно тримається на цьому, на мотоциклі, щоб вона не згубилася. Також можна буде перекинути біля колеса його закріпити. Допомогою паска цього він також розтягується, як бачите. Так, ось тут, да, ось тут розтягується він і на потрібну довжину. Ну що ж, такий от непоганий ремінець у нас був. Якщо що, покажу, як він буде стояти на мотоциклі, зніму, як його причіплять на мотоцикл. Кому буде цікаво подивитися. Правда, трохи дощі були, пару днів, 3 дня дощі йшли. І трохи мотоцикл грязний, тому що я кожен день їм їжджу на роботу і з роботи повертаюся. Дощ, і в дощ, і в сонце. Так, тут у нас іде кріплення ще додаткове ремні. Може, їх також зафіксую, хоча не знаю. Побачу. А я поняв, я можна попробувати теж цими ремнями. Ну, це. Так, а щось воно погано тримається. Так. Ага. Як бачите, тут чуть-чуть коротші самі ці штирки. Воно погано щось тримається. А ну-ну. Да. Його треба буде щось подмарафетить. І тоді вже зніму, покажу. Ну, це я, напевно, в шортс відео зніму, як воно стоїть. Так. Ось так ось. Посилання на дані ремні я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Наступну п'ятницю відео, походу, не вийде. Тому що щось в мене бажання нема знімати на YouTube. Переглядів, тим більше не набирають відео. Ну, я вирішив ще віддихнути від YouTube, як говориться, на який місяць. Так що може місяць буду, а може тиждень який чи два. Не буду випускати відео, так як я випускав п'ятницю. Що ж, всім, хто додивився до цього моменту, всім дякую. Переходьте на посилання, кому треба буде сумка. І до наступних зустрічей. А наступних зустрічей, кому буде цікаво, слідкуйте за новинами на каналі. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей. Всім па-па.